Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 2 грудня. Снігу море. Ось. Ніколи не знімав зимових відео, тому що мене, як правило, не було вдома. Тепер якби вирішив трішечки познімати. Ось сьогоднішнє наше відео буде стосуватися льотків. Так. Ось. І перше у нас питання, чи потрібно в таких от ситуаціях, коли засипані льотки снігом, їх прочищати. Так. Ось. Ось. І хочу сказати свою думку на рахунок того. Ну, перше, я не чищу, так? І на то є купа причин. Багато досить причин, за якими я не чищу. По-перше, так, багатомільйонна селекція бджіл зробила так, що вони дожили до наших днів, ніхто їм нічого не чистив. Так? Тобто в природі були такі серйозні періоди, коли в 600-х там роках, що взагалі в Європі не розтопився сніг. Тобто, ну, розумієте, було наскільки було велике похолодання, і бджоли прожили так, дожили все одно до наших днів. Десь дупло чи день, хто там їм дупло також вітром і снігом заб'є, ніхто ніколи не чистив. Тобто того повітря, яке є на даний час вулику, їм повинно вистачити на деякий період. Так? Ось. Ну, зараз снігопад падає, потім через деякий час пройде, будуть маленькі продухи ось там, і якби вулик помаленьку почне дихати. Ось. Друге, якщо подивитися там сибірські всякі відео, хоч я їх зараз тепер не дивлюся, раніше дивився, що є люди, які зимують взагалі під снігом. Так? Тобто засипає рівно з вуликами снігом, нема там ніяких продухів взагалі. І бджоли якось зимують доволі довгі затяжні зими, і від цього якби їм і гірше не стає, а якби наоборот тепліше і це є, і затишніше. Отак в тих вуликах тут є неможливо закривати сітчате дно, тому що задвижку треба збоку запихати, а спереді чи ззаді вона не запихається, тому що тут є сітчате дно. Тут взагалі не варто ні за що переживати, тому що з-під низу від землі якби також воно буде дихати. Ось. Ще одна причина сама по собі це те, що Якби сніг сам по собі є повітря проникним, так? Повітря проникає через сніг. От. Ще одна причина — це негерметичність вуликів. Може, там сучасні вулики, вони і супергерметичні, але вони всі мають сітчате дно. А ті вулики, як в мене, безфальцеві, то там все одно між вуликами є якийсь мінімальний зазор, і дихати вони будуть все одно. Ще один плюс в тому, що льотки так слабенько присипані, це є синиці, так? Тобто вони втрачають доступ до льотків, перестають там стукати, витягувати бджоли і так далі. Ось. Ну, вроді все, що хотів, сказав. Пишіть свої коментарі, підписуйтеся на канал. Будемо знімати далі.